Ми їх ненавидимо. Діти страждають, діти плачуть. І, і розумієте, виходиш з дому десь до магазину йти і не розумієш, вернешся чи ні. Небезпека є круглі сутки, вона постійна. Дуже, дуже болісно і жалко за дітей, за батьків, за мешканців.
Марганець – спальний район міста. Мешканці п'ятиповерхівки буквально здригнулися від серії потужних обстрілів, що пролунали близько другої години ночі. Росіяни поцілили прямісінько по дитячому майданчику перед багатоквартирним будинком. Вибухова хвиля побила практично усі вікна. Дмитро живе у квартирі на другому поверсі разом із мамою. Вони орендують квартиру, бо довелося тікати від війни з рідного Вугледару ще у дві тисячі двадцять другому. Згадує, як гучні вибухи розбудили усю родину.
Услышал где-то взрывы. Потом
Почув десь вибух, потім побачив, коли був приліт на дитячий майданчик і полетіли всі вікна в усіх кімнатах.
полностью балкон, все окна повылетали.
Повністю балкон і всі вікна повилітали, пошкодили раму. Ось.
Страшно буквально щоночі, кажуть місцеві жителі, але більшості з них немає куди їхати. Серед них і дев'яносто трирічна Раїса Максимівна. Через російську атаку в її квартирі понівечені вікна на балконі та кухні. Прибирати і ремонтувати потрощене російськими снарядами жінці допомагали її син та волонтери.
Я вийшла в коридор.
Я вийшла в коридор, воно як бахнуло. Воно звідти почало бахкати раз, а потім звідси другий. І посипалися іскри, і полетіли вікна мої.
Неподалік п'ятиповерхівки уламками побило й приватний будинок Сергія Івановича. Вікна, каже, від вибухової хвилі повибивало буквально всі. Розтрощене скло посипалося просто у кімнати.
Всі внутрішні туди попадали. Оце три вікна тут. Раз, раз, раз. Всі три лежали. Все я потім доставав з-під рам штани, і рами, і решітки тут були.
Після удару окупантів чоловік одразу вибіг на вулицю. Каже, побачив, як у дворі горіли дерева і дах його будинку.
Я дуже солодко спав. Це було на початку другої ночі, о першій годині вісімнадцять хвилин. Побачив тільки, як бам-бам-бумкнуло і посипались стекла. Дерева погоріли, бачите, два дерева горіло. Розлетілись дрова, ті, що я збирав на зиму. Кришу міняють. Ну що ще, вікна повилітали.
Це вже не перша атака по спальному району, розповідають місцеві. Кілька днів тому вибухова хвиля повибивала вікна з іншого боку будинку. Нині нарахували щонайменше чотири десятки понівечених вікон. На місці працюють комунальники, які усувають наслідки ворожої атаки.
На місці удару працюють волонтери, видають потерпілим будматеріали та надають психологічну допомогу.
Гуманітарна допомога надається у вигляді О С Б, у вигляді непродовольчих товарів. Це сьогодні ми надаємо людям одіяла, термокружки. Саме на цій локації ми вже отримали понад двадцять заяв і надаємо допомогу у вигляді О С Б, а на іншій локації вже прийнято понад теж двадцять чоловік.
Дивом після такої гучної ночі обійшлося без загиблих та поранених. Втім, постійні масовані обстріли росіян, жаліються місцеві, буквально не залишають шансів на нормальне життя. Людей підтримує тільки щира віра в перемогу.
Це наш дім. Чому страдаємо ми? Чому ми повинні страждати? За що?
Все буде добре. Ми виживемо і скоро переможемо. Слава Україні!
Слава Україні!
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.